Зараз у нас оперативне включення і дуже важливо. Олексій Нігубов з нами на зв'язку, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Наші вітання. Я вас вітаю. Очевидно, питання про те, що зараз відбувається в Харкові. Триває повітряна тривога. Вся інформація до цієї миті. Будь ласка, так у нас дійсно пролунало біля 15 вибухів. Це все були ракетні удари. Місто Харків, фактично приміська територія. По місту Харкову відомо, що наразі посаждали цивільне. Відповідно, підприємство за нашими даними: дві людини там загинули шість людей отримали поранення. По фактично, харківському району удари були нанесені так само по населеним. Пунтом там наразі відомо про сімох людей, які відповідно постраждали. Удари були нанесені, і по парковій зоні по відкритій фактично території, по транспортній інфраструктурі. Решту ударів, скажімо так, та наслідки. Ми ще з'ясовуємо. зокрема, по місту Харкова. Будемо фактично повідомляти пізніше. Ворог продовжує обстрілювати наші прикордонні населені пункти. Так само по місту Харкова. І вчора були удари біля 12 людей. наразі знаходяться у лікарнях, ну і. Так само продовжуємо стримати, тобто ворога по напрямкам, по Куп'янському напрямку, де було 22 ворожі штурмові атаки, ворог там фактично посилився. По Вовчанському напрямку стримуємо. Ну і по Липецькому напрямку, так само. Щодо того, по чому цілили росіяни, чи вже є бодай попередня інформація, проходили дані про те, що нібито це була транспортна інфраструктура, можливо, ви більше знаєте. Якщо, звичайно, є інформація. Інформація є, тобто, поки що конкретно говорити про це не будемо. Однак це виключно цивільні там об'єкти. це виключно цивільні підприємства, і це виключно так само так цивільна транспортна інфраструктура, як по місту Харкову, так і по населеним пунктам Харківського району. Як зараз ситуація в області, зокрема у Вовчанську. По Вовчанську наразі там точаться активні бойові дії. Там фактично і вуличні бої проходять. Наші вони намагаються відсунути фактично там і ворога. Проходить евакуація. На жаль, вчора е, був відповідно трагічний випадок, коли під час евакуаційних заходів загинув працівник е, відповідно поліції внаслідок прямого влучання е, з ворожої артилерії по поліцейському автомобілю. Один поліцейський отримав е, там, серйозні поранення. Значить, наразі у нас евакуація темпи, звичайно, зменшились, однак, все одно за вчора було вивезено більше 200 людей. І всього з липецького та Вовчанського напрямків нами наразі евакуйовано 10 тисяч дев'ятсот людей. Ем, будемо вам вдячні, звичайно, за. Наступну оперативну інформацію, якщо буде така можливість і будуть оновлені дані, запрошуємо до ефіру. Нагадаємо, Олег Синігубов з нами на зв'язку, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Власне про те, що зараз фактично в ці хвилини відбувається в Харкові на Харківщині. Трагічні новини, ну і просто небувала кількість в моменті, скажімо, або в короткому відтинку часу ракет, які заатакували Харківщину, близько 15 вибухів. Це те, що ми зараз почули від Олега. Гга синігубова